Американська допомога на тридцять мільйонів доларів. Міністерство економічного розвитку і торгівлі та Фонд підприємницької допомоги США оголосили про початок нової трирічної програми. Фонд прямих інвестицій вкладатиме кошти у чотири основних напрямки. Це навчання молодих фахівців за кордоном, допомога українським експортерам у пошуку нових ринків, пільгові кредити соціальному малому бізнесу та допомога регіональній владі у наданні послуг вразливим верствам населення. Регіональний фонд прямих інвестицій працює вже понад двадцять років. За цей час американці інвестували понад сто шістдесят вісім мільйонів доларів у понад сто компаній в Україні та Молдові.
Поддержка социальных предпринимателей.
Implement these practices here, and then we have social support entrepreneurs, and we will help companies that socially responsible companies to create new jobs for least protected populations, including I D Ps, Crimean Tatars, and other populations,
Мы поможем компании, которые социально ответственные, которые будут создавать рабочие места для незащищенных групп граждан, беженцев, это тоже ветераны АТО, крымских татар и других групп людей. Например, выдавать кредиты под очень низкие проценты бизнесам, которые будут выполнять социальные функции, нанимать ветеранов АТО, беженцев из Востока.
which includes preferential loans at very low interest rates for social programs.